Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень та доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вечір добрий.
Добрий вечір.
Отже, скептичні оцінки щодо того, як може пройти зустріч, і взагалі ця подія чи може принести якісь зрушення для України та Європи. Як ви гадаєте, з огляду на те, що певні заяви Дональда Трампа, і, зокрема, велике невдоволення вже прозвучало, пам'ятаємо, що до України він теж свого часу був не надто лояльний, тож якось розраховувати на це сьогодні теж не доводиться. Чи як ви гадаєте?
Так, я згоден з тим, що, мабуть, треба більш скептично чи реалістично, скоріше, дивитися на перспективи цього візиту нашого президента, його участі в Генеральній асамблеї і зустрічам з іншими політиками, лідерами світовими, і, зокрема, з Дональдом Трампом. При цьому я теж вважаю, що все ж таки, знаєте, зневажати таким форумом можливості там бути присутними, доводити нашу точку зору, розповідати про наші інтереси, про ситуацію на війні, яка триває, російська агресія проти України. Це треба робити, тому не можна сказати, що воно абсолютно не має жодної користі для України. Участь в таких заходах – це все ж таки велика площадка, форум, єдиний світовий, такий, як ми знаємо, да, де багато країн з'їжджаються. Також президент приймає участь у заході, який присвячений долі українських дітей, що вони викрадені Росією протягом цього повномасштабного вторгнення. Також відбувається ціла низка зустрічей з лідерами країн так званого глобального півдня, з якими ми намагаємося також встановити чи вдосконалити, чи поглибити наш діалог і розмову. Тому я думаю, що воно корисно. Щодо Трампа, то теж, знаєте, Зеленський, в принципі, в більшості випадків, коли він зустрічається з Трампом, то він здатний донести нашу точку зору і вплинути певною мірою на думку президента США. Ну, окрім, звісно, тої зустрічі, дійсно, наприкінці лютого, але от, скажімо, починаючи від зустрічі невеличкої, зовсім короткої в Ватикані, коли відбулося між ними, з того моменту більше позитивні такі зустрічі. Я думаю, що Трамп трохи більше зараз зважає на Зеленського і поважає Зеленського, який має хоробрість стояти за інтереси України, іноді казати «ні», навіть коли він стикається з жорстким пресингом на полі бою, скажімо, з боку Росії або з того ж Трампа, який тиснув певний час на Зеленського, але Зеленський, в принципі, послідовно відстоював українські інтереси, українське бачення мирного процесу і перспектив мирної угоди. Тому, в принципі, я думаю, що ця зустріч теж може бути корисною, хоча до певної міри. Щодо ООН в цілому, то, на жаль, да, так, ця організація, ну, вона, власне, нейтралізована, вона стерилізована, якщо хочете, тим фактом, що в Раді безпеки, який є головним органом домінують країни-члени, постійні члени, серед яких Росія, власне, країна-агресора, також є Китайська Народна Республіка, яка часто блокується з Росією теж.
Угу. А пане Володимире, дивіться, в цілому Дональд Трамп схильний зараз шукати винних у тому, що не вдається приборкати тих, хто загрожує світу агресією. Але дуже цікаве місце він для цього вибрав – Генасамблея ООН, де дійсно він абсолютно правий в тому, що вони нічого не вирішують. Ну так, вони можуть щось задекларувати, вони можуть щось рекомендувати, вони не мають права нікому наказувати, вони не можуть ні про що звітувати, як дійсно ось ми вирішили, а хтось повинен виконати. Тому тут дуже легко на полях ООН критикувати і шукати винних. Як ви гадаєте, от в цілому це просто такий спосіб безпечно проявити силу перед тими, хто реально слабкий?
Ну, знаєте, так, я думаю, що зараз Трамп намагається ж натягнути на себе таку, одягнути таку мантію миротворця. Він всім розповідає про ті війни, які він закінчив, начебто, чи то їх там 5, 6 чи 10, я не здивуюся, якщо їх буде там 20 чи 30 згодом. Тому, в принципі, він тому як миротворець виступає. Дивіться, ви нічого не можете зробити з конфліктами, бо у вас лише слова, він сьогодні сказав, а слова не зупиняють війни. Подумалося так, що ну, якби він до себе, знаєте, цю директиву і цю пораду спрямував щодо його спілкування з Росією, де він просто вмовляє весь час Путіна щось зробити, але при цьому нічого іншого не робить для того, щоб підштовхнути його в тому напрямку, в якому потрібно. І лише слова використовує, зокрема в тому знаменитому твіті, де він написав «Стоп, Владимир», тобто зупиниться Владимир. Тому таким чином, тож так, Трамп має негативне ставлення, як і все його оточення, і рух, яким він керує щодо Організації Об'єднаних Націй. От, і ну, деякі навіть дивуються, що він ще не ініціював вихід США з ООН, або не попросив ООН виїхати з Нью-Йорку, скажімо, це теж було б можливо. Щодо ЮНЕСКО, скажімо, однієї з структур, то тут ми знаємо, що Трамп вийшов вперше президентство ЮНЕСКО, потім Америка туди повернулася, знову він президент, знову він виходить з ЮНЕСКО. Тому відносини доволі складні, ну, от, зневажливі. Вже не перше він використовує свою промову в Організації Об'єднаних Націй для того, щоб її розкритикувати. І певна критика тут обоснована, да, але деякі моменти, звісно, це просто Трамп і його така звичайна риторика.
Ну добре, якщо ООН – це дійсно коник, з якого варто злізти, то тим не менше заперечувати, що це майданчик, де сьогодні зустрілися світові лідери, і буде, зокрема, зустрічатися Володимир Зеленський із Дональдом Трампом, ну тут цінності цієї зустрічі не применшиш. А все ж таки, бодай якийсь практичний, реалістичний результат, з яким поїдуть світові лідери по своїх домівках. Мита, ціни на нафту, санкції, якісь гарантії безпеки, якесь розуміння, як захищати східні кордони Північно-Атлантичного альянсу. Ну от що практично все ж таки повезуть додому і будуть ухвалювати таки, а не рекомендувати.
Ну, ви знаєте, в кожної держави свої якісь інтереси, і програма денна, і порядок денний, тому, в принципі, вони будуть її слідувати. Щодо східних кордонів НАТО, то, я думаю, вони і так спілкуються між собою. Ми знаємо, що ініційований процес за четвертою статтею Вашингтонського договору Польщею, а трохи пізніше Естонія теж пішла тим же самим шляхом. Тому зараз багато консультацій всередині Альянсу Північно-Атлантичного щодо того, як узгодити реакцію на останні дії Росії. Є і інші формати, тому тут спілкування відбувається, для цього не треба їхати, скажімо, в Нью-Йорк на ООН, щоб про це поговорити. Але для інших країн якісь у кожного своя якась програма, хтось дійсно, як ви кажете, стурбований високими митами, які введені Трампом на товари з їхньої країни, то вони намагаються доступитися до президента Трампа, примусити його чи просто переконати його в тому, щоб він змінив свою поведінку. Тобто у всіх щось своє. Велике питання, як ми знаємо зараз, визнання Палестини, бо багато європейських країн зараз визнають палестинську державу, і супроти того, проти цього виступає Ізраїль, звісно, і проти цього виступає Сполучені Штати Америки. Але, тим не менш, це головна інтрига, мабуть, нинішньої Генеральної асамблеї, але є і інше питання, їх там безліч.
А саме в контексті України і того, що заявляв в перші ж хвилини Дональд Трамп стосовно того, що Європа продовжує закуповувати енергоносії і, мовляв, це російську нафту. І це якраз є проблемою в консолідованому рішенні вводити жорсткі санкції, обмеження на вартість нафти. Ну а ось це рішення все ж таки буде як наслідок цієї зустрічі ухвалене, відмовитися від російської нафти в Європі?
Ні, ну, в принципі, знову ж таки, це не місце проводити в такі от саме наради і робити такі рішення, бо, в принципі, це може згодом статися.
Угу.
В один момент цього не станеться, бо як інакше буде працювати економіка європейських країн, які і досі залежать певною мірою від російських енергоносіїв. А це робиться поступово, і ця робота почалася після лютого 2022 року. Треба віддати належне, що на рівні Європейського Союзу та окремих країн, держав-членів Європейського Союзу вже зменшується, мінімізується, а деякі країни відмовилися повністю від споживання російських енергоносіїв. Але деякі продовжують споживати. До речі, зокрема, на що звертають увагу часто, коли звертаються до Трампа, якось намагаються з ним апелювати до його точки зору, дискутувати, то кажуть, що його найближчі ідеологічно до нього дві країни і два лідери, це Угорщина та Словаччина, вони якраз споживають найбільше, і більше цього залежить від російських енергоносіїв. Але є і інші країни, які, до речі, допомагають Україні, такі як Бельгія, як Франція, які теж споживають чимало ще російської енергії. Тому позитивне зерно, раціональне зерно в тому, що Трамп каже, є. Але з іншого боку, чомусь воно не хвилювало йому раніше і чомусь треба зараз самов'язати. Це виглядає як чергове виправдовування для нього, чому він не вводить свої санкції. Ну, якщо ти вважаєш, що європейці не праві, то ставай правим і роби якісь правильні речі, і тоді вводи санкції. А так ми чули вже багато чого. І то, що санкції нічого не призведуть, і те, що вони будуть руйнівними для американської економіки, і ще щось. Тобто кожного разу якийсь привід для того, щоб не вводити свої санкції. Зараз нереалістичні вимоги до європейців, просто що швидко, прямо завтра, зараз давайте там 100% чи щось. Це неможливо. Що можуть європейці роблять зараз, принаймні Урсула фон дер Ляєн, в 19-му пакеті враховані побажання Трампа в цьому сенсі, але це не можна сказати, що це швидко можна вирішити.